Друзі, вітаю вас. В НВ вийшла новина, що глава МЗС України Дмитро Кулеба заявив, що Київ не веде будь-якої особливої підготовки до можливого другого терміну Дональда Трампа на посаді президента США. Я не є експертом з міжнародних відносин, але мій старший колега, співзасновник і віце-президент Української асоціації Римського клубу Віктор Іванович Вовк є таким експертом. І я дякую йому, що він поділився зі мною перекладом свіжої статті з Reuters, яка називається «Трамп 2.0. Як союзники США готуються до другого терміну Трампа». І я хочу поділитись з вами от ідеями цієї статті, тому що дуже важлива розвідка Reuters щодо стратегічного мислення і дій найближчих союзників США в плані підготовки до вірогідного переобрання Трампа на посаду президента США та застереження своїх національних інтересів в умовах республіканської адміністрації. На цьому наголошує Віктор Вовк. І я дам кілька його коментарів до цієї статті, я думаю, що вони можуть бути вам цікаві. Німеччина веде неформальну роз'яснювальну роботу всередині республіканської партії. Японія просуває негласного особистого комунікатора з Трампом. Австралія зайнята законодавством, що допоможе убезпечити свої оборонні зв'язки з США при Трампі. Представники уряду Мексики розмовляють з командою Трампа. Скрізь по світу союзники США вживають заходів для захисту або просування своїх інтересів в разі повернення колишнього президента Дональда Трампа до влади на виборах у листопаді. Вони хочуть уникнути холодного ляпаса, якого минулого разу завдала їм політика Трампа. Америка перш за все, да, ви пам'ятаєте, America First. Ця політика включала торгівельні війни, струс безпекових альянсів, жорстку боротьбу з еміграцією та вихід з глобальної кліматичної угоди. Агентство Reuters поспілкувалось з дипломатами та урядовцями на 5 континентах про підготовку до Трампа другої версії. Це спілкування виявило, зокрема, дискусії в Мексиці щодо нового міністра закордонних справ, який розумітиме Трампа, переговори німецького урядовця з губернаторами республіканських штатів і роль австралійського посла у невідкладному убезпеченні угоди щодо підводних човнів. Деякі іноземні лідери контактують безпосередньо з Трампом, попри ризик роздратувати його конкурента на виборах президента-демократа Джо Байдена. Наслідний принц Саудівської Аравії нещодавно зателефонував Трампу, а президент Польщі та прем'єр-міністр Угорщини в останні тижні зустрілися з Трампом особисто.
Міністр закордонних справ Великобританії Девід Кемерон також провів переговори з Трампом цього місяця на його курорті у Флориді. Пізніше він сказав журналістам в Вашингтоні, що його зустріч була приватною вечерею, де вони обговорювали Україну, війну Ізраїля та Гази та майбутнє НАТО. У виборчій команді Трампа заявили, що він обговорював питання безпеки з кожним із цих європейських лідерів, включаючи пропозицію президента Польщі Анджея Дуди, щоб члени НАТО витрачали щонайменше 3% ВВП на оборону. Зараз вони мають ціль витрачати 2%. Радник Трампа Брайан Х'юз сказав, цитата, «Зустрічі та дзвінки світових лідерів відображають визнання того, що ми вже знаємо тут удома. Джо Байден слабкий, і коли президент Трамп складе присягу як 47-й президент Сполучених Штатів, світ буде безпечнішим і Америка буде процвітаючою». Кінець цитати. Речниця кампанії Трампа Керолайн Левіт сказала, союзники Америки з нетерпінням сподіваються, що президент Трамп буде переобраний. Обхідна дипломатія Німеччини. Значна частина контактів з Трампом була менш прямою, ніж безпосередні зустрічі з кандидатом в президенти. Німеччина будує мости з республіканською базою Трампа на рівні штатів, нагадуючи високопосадовцям від партії, що вона інвестує значні кошти в промисловість США. Пам'ятаючи про погрози Трампа ще як президента щодо таких штрафних фактично мит для автомобільної промисловості Німеччини і про його нинішній намір запровадити мінімум 10% мита на весь імпорт, якщо він повернеться на посаду. Поділюся з вами, я розбирав цю тему. Німеччина працює через свого трансатлантичного координатора в плані підготовки до Трампа 2.0. Як координатор Міхаель Лінк здійснює те, що Берлін називає обхідною дипломатією. Надзвичайно важливо у разі переобрання Дональда Трампа запобігти штрафним митам, які він планує запровадити на товари з Євросоюзом, сказав він Reuters. Він вже зустрічався з республіканськими губернаторами Оклахоми, Арканзасу, Алабами та Індіани. На кожній зустрічі він пояснює, чому добрі торгівельні зв'язки лежать в основі присутності Німеччини в США. Японія. Японська негласна комунікація з Трампом. Щоб зміцнити свою дипломатичну взаємодію з командою Трампа, Японія готується використовувати Сунао Такао, перекладача з гарвардською освітою, який допоміг колишньому прем'єр-міністру Сіндзо Абе налагодити стосунки з Трампом через спільну гру в гольф. Інший колишній прем'єр-міністр Японії Таро Асо зустрівся з Трампом у Нью-Йорку 24 квітня 2024 року. Японія, як найближчий союзник Америки в Азії, стурбована тим, що Трамп може відродити торговельний протекціонізм і вимагати більше грошей на утримання американських збройних сил в Японії, кажуть урядовці. Після зустрічі Трамп назвав Таро Асо дуже шановною людиною в Японії та за її межами, людиною, яка мені подобається і яку я знаю, зазначив Трамп. Важкі часи для стосунків США-Великобританія. Лейбористська партія Великобританії, яка зараз перебуває в опозиції, але є сильним фаворитом щодо перемоги на виборах, які очікуються до кінця року, може мати дуже важке завдання, щоб досягти гарних відносин з адміністрацією Трампа. Кандидат у міністри закордонних справ від лейбористської партії Девід Леммі зараз працює над налагодженням зв'язків з республіканцями, сказав представник лейбористської партії. Леммі зустрічався з республіканцями, яких вважають кандидатами на посади в адміністрації Трампа, включно з Майком Помпео, колишнім держсекретарем США при Трампі. Леммі сказав, що багато британських політиків критикували Трампа, і він представлятиме британські інтереси як міністр закордонних справ незалежно від того, хто буде займати Білий дім. Водночас Вікторія Коутс, колишня заступниця радника з питань національної безпеки при президенті Трампі, сказала, що перемога лейбористів може означати важкі часи для відносин США та Великобританії у разі перемоги Трампа з огляду на особистісну неприязнь до нього з боку лейбористів. Тривога Австралії. Нинішній посол Австралії в США Кевін Радд нещодавно викликав гнів Трампа через минулу критику колишнього президента США. У телевізійному інтерв'ю Трамп сказав, що він чув, що Радд, екс-прем'єр-міністр Австралії, трохи противний і що якщо він буде загалом ворожим або неприязним, то він не буде там довго, тобто не буде послом Австралії в США. За лаштунками Радд намагається убезпечити ключову оборонну угоду від можливого зриву президентом Трампом. Адміністрація Байдена погодилася допомогти Австралії зробити перший крок до розбудови її флоту атомних підводних човнів, продавши Австралії від 3 до 5 ударних підводних човнів класу «Вірджинія». Reuters не зміг визначити точки зору Трампу з цього питання. Під час виборчої кампанії він не висловлював жодних застережень щодо угоди з Австралією. Обережний підхід Південної Кореї. Стриманим способом для союзників США вплинути на Трампа є лобісти, особливо якщо ці союзники хочуть бути обережними. Колишній урядовець Південної Кореї, який зараз перебуває в Вашингтоні, сказав, що адміністрація Байдена уважно спостерігає за іноземними урядами і що Сеул воліє зрозуміти мислення Трампа через лобістські фірми потайки. Середовище лобістів в Вашингтоні переповнено південнокорейцями, які прагнуть зрозуміти погляди Трампа на торгівлю та інвестиції. Деякі союзники США використовують лобістів, близьких до Трампа, зокрема Ballard Partners, якою керує лобіст із Флориди, що користуються попитом через його тісні зв'язки з Трампом. Багато членів нашої фірми були давніми союзниками колишнього президента, сказав Джастін Сейфі, партнер Балларда.
Дружні до Трампа обличчя Мексики. У Мексиці урядовці зустрічались з людьми, близькими до Трампа, зокрема з таких питань, як міграція та контрабанда до Сполучених Штатів фентанілу, синтетичного опіоїду, два питання, в яких Мексика може зіткнутися з більшим тиском з боку США за нової адміністрації Трампа. До речі, ми обговорювали це питання контрабанди наркотрафіку, а також відмивання грошей через китайські підпільні банки. Трамп заявив, що накаже Пентагону належним чином використати спецназ для удару по керівництву картелей та інфраструктурі, що навряд чи отримає благословення уряду Мексики. Мексиканські офіційні особи також обговорили Північноамериканську угоду про вільну торгівлю, востаннє переписану під час президентства Трампа у 2020 року та призначену для наступного перегляду у 2026 році. Як ознака того, наскільки особисті стосунки важливі, за президента Трампа правляча партія Мексики розглядає альтернативних кандидатів для призначення наступним міністром закордонних справ, залежно від того, чи Трамп, чи Байден вірогідно переможуть, повідомили два джерела, які знайомі з цим питанням. І Віктор Іванович Вовк додає дуже важливий коментар про те, що це є проявом стратегічного мислення і раціонально відповідального підходу до загроз національній безпеці, стратегічних викликів і потреб економічного розвитку зазначених країн-союзників. І він наголошує, що українцям варто брати приклад з цих країн, бо у нас взагалі актуальним є питання виживання у геноцидній війні на виснаження з варварською ордою, а не просто певні загрози, виклики і потенційні проблеми, якими переймаються американські союзники в різних частинах світу. Тож я сподіваюся, що наша міжнародна дипломатія, можливо, навіть якщо вона робить такі заяви, що немає спеціального підходу, спеціальної підготовки, все-таки насправді таку підготовку має здійснювати для того, щоб Україна була правильно позиціонована при будь-яких сценаріях розвитку внутрішніх політичних подій у нашого головного союзника Сполучених Штатів Америки. Тому що це буде впливати і на нашу безпеку, і на наше виживання, і на нашу економіку, і на сценарій нашого розвитку. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на канал, не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати відео, і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.